Привіт усім! Це позапланове розмовне відео, незважаючи на те, що я запускав опитування, яке відео ви б хотіли бачити на моєму каналі. До речі, мені потрібно ще визначитись, що мені перше запускати – відео по сампу чи по майнкрафту. Тому якщо хтось не бачив опитування, то залиште свій вирішальний голос в ньому. А тепер до суті. В цьому відео я разом із ЛСГуардом, власником проекту в майнкрафті Terrarium, розглянемо негативні відгуки від телеграм-каналу Кубічний Всесвіт та ютубера Зловера про його дітище та висловимо свої думки та контраргументи з приводу цього інциденту. На мій погляд, їхні судження про terrarium дуже суб'єктивні та висмоктані з пальця. Поїхали!
Terrarium хуйня, краще взагалі не рекламив. Я дуже вибачаюся перед всіма підписниками цього пабліку за те, що вам прийшлось бачити ту рекламу. Сервер, повторюсь, повна залупа, починаючи від того, що ми вне політики, і закінчуючи тим, що зараз вони додають через бота різних людей з наших коментарів до себе в телеграм-групу.
По-перше, щодо того, що наш проект поза політикою. Загалом нічого не буває поза політикою, якщо вже приходиться говорити на такі теми. Ні спорт, ні ігри, абсолютно нічого. За час війни всі це осмислили, але автор, напевно, хотів цими словами підкреслити нібито перебування москалів на нашому сервері. Окей, почну з того, що ми повністю засуджуємо перебування цих терористів у нас на території. Ми донатимо на З С У, освітлюємо в новинах ситуації, які трапляються на війні, не даємо забути людей, які загинули за час цієї війни. Якщо сказати узагальнено, ми повністю підтримуємо розповсюдження правдивої інформації щодо цього геноциду. Ніколи ви не побачите у нас на сервері заборону обговорювати війну. Є у нас, звичайно, заборона на комуністичні партії і так далі. Ми не хочемо цього бачити на у нас на сервері. Але обговорювати ситуацію ми дозволяємо і підтримуємо це. Якщо у автора є інша інформація, то хай дасть доказ скріншотом, там, де ми мутимо гравців за обговорення війни, не щось з правил, а прям конкретну ситуацію, де ми вчинили відповідно до його слів, в тому негативному пості. Щодо ситуації з рекламою, ми купили пост в їхній групі для просування проекту. Після публікації адмін разом з його друзями почали відзиватись максимально негативно про наш проект, знизивши кількість переходів за посиланням в наш Діскорд, тобто взяла гроші і діяла проти будь-якого нашого розповсюдження. Хай буде ці двісті гривень у вас на совісті, але додатково скажу, що більше шести людей з двохтисячного пабліку ми не получили. Тобто можна сказати, що ми заплатили за антирекламу. Після цього я звернувся до адміністратора з поясненнями, почав легко спростовувати всі негативні коментарі в нашу сторону і навіть писав про те, щоб дати йому прохідку або ж хоча б доступ до Діскорду, щоб добитися правди. Але окрім ігнору я нічого не получив. Можна зробити висновок, що люди не бажають розбиратися в ситуації, їм приємно хайпувати на таких темах.
Всім здорово, я Зловер. Стосовно terrarium, стосовно всього хочу розповісти. Вони мені писали стосовно мого контенту, що ви великий молодець, що демонструєте там. І вони хотіли мені запропонувати, ну, партнерство, тобто співпрацю зі мною як ютубером. Того, що я, коли попав на їхній Discord сервер, у них там тисяча вісімсот учасників, у них там половина учасників мертві, не в мережі, і там дійсно боти були, я провіряв це на своєму досвіді.
Така кількість учасників Д С каналу обґрунтується тим, що найперше відео в TikTok набрав багато переглядів. А саме на даний момент запису цього відео там мається шістдесят три тисячі переглядів. І тисяча вісімсот учасників, як нагадав Зловер, це лише приблизно дві цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка від кількості переглядів. З такою логікою я також можу порівняти те, що у ігрового проєкту в Сампі Arizona R P лише сім тисяч двісті вісімдесят активних учасників з шістдесяти тисяч маючих. Кількість активних у відсотках дорівнює десь приблизно двадцять п'ять. І тепер виходить, що інші сімдесят п'ять відсотків це тупо боти? Ні. Це нормально, коли багато людей приєднуються до серверу, в тому числі зі своїх твінків, та, втративши зацікавленість, залишають проєкт, забувши власноруч вийти з нього. Це так і працює з активністю на каналі, де перегляди не перебільшують кількість підписників на твоєму каналі, що говорить про нецікавий контент і не тільки. І якщо Зловер згадував у своєму голосовому повідомленні, як на своєму досвіді дійсно визначав ботів від реальних користувачів, то чому б йому не розкрити в деталях цей самий досвід, прикріпивши додатково фактичні докази та порівнявши із так званими ботами в Discord-сервері Terrarium?
І вони мені далі почали розповідати про сервер, все інше. Я почав вже детальніше дізнаватися, що, що у вас на сервері, там, ну, приватний ванільний R P сервер на новій версії Minecraft один двадцять один, якщо не помиляюся, ось. І типу мені написав, що це малоросійський сервер. Ну, якщо я би взяв оплату, ну, я би получив би людей, типу, від ком'юніті, я такий, блін, нет.
Не знаю, звідки така інформація, що на сервері грають малороси або росіяни, але, спитавши детально про це особисто у Зловера, весь його аргумент складався з того, що йому зустрічалися гравці, котрі розмовляли російською. Як на мене, звинувачення перебільшено та притягнуто за вуха. Terrarium на рівні правил намагається лагідно змусити гравців перейти на українську, але не думайте, що це буде легко. Ось, до речі, скрін, де адміністратор закликає цих правил дотримуватись. На мою думку, дійсним звинуваченням було те, якби на terrarium заходили справжні росіяни, розраховувалися рублями за прохідку на рахунок монобанку, що наразі неможливо собі навіть і уявити. Та і для справжнього росіянина мають бути вагомі причини заходити на terrarium. Наприклад, він тупий і не зрозумів, куди потрапив. Або він навмисно зайшов, витратив гроші за прохідку з метою покидати літери Z, V, O, пофлудити слава рашки двохсотим слава та забанитися. Такі собі перспективи для росіянина.
І вони ще писали, що у них проект швидко хайпує і отримує окремий бруд свою сторону. Типу, вони дуже швидко вистрілилися, читаю діалог. Перший відос у них набрав шістдесят тисяч переглядів і понеслося дві тисячі вісімсот заявок. О, знаєте, стосовно дві тисячі вісімсот заявок, мені дуже сильно віриться, що на україномовному сервері rp, там онлайна, от коли я заходив перший раз провірити, вони там мені прохідку дали, все інше, там спочатку було двадцять онлайна. Окей, там через пару годин тридцять. Ну, до тридцяти сорок. Ну не більше, я не бачу, що там було сто, двісті онлайн, як вони мені писали.
І знову ж таки, така кількість заявок обґрунтовується тим, що на Д С канал зайшло більше тисячі людей, і я впевнений, що більшість з них залишали одні й ті самі люди по декілька разів з метою привернути до себе увагу. Тим паче на першому тижні життя терраріуму прохідка була безкоштовною, і тільки потім їй поставили ціну п'ятдесят гривень. Також в заявках могли матися не тільки запит на отримання прохідки, а й ще різні запитання, знову ж таки, від одних і тих самих людей.
Також щодо теперішнього онлайну на даний момент. Він тримається стабільно сорок-шістдесят гравців, це нормально для проекту і тим більш для його першого сезону. Звичайно, ми втратили немалу частку аудиторії через хостинг, який кинув нас на гроші. Тобто, як я і завжди розказував, ми купили дорогущий на той момент хостинг з дуже гарними характеристиками. Але на момент відкриття ми побачили, що його характеристики не пі-, не співпадають з реальністю, і хост не витримав і двадцять гравців з двадцятьма ТПСами. Якщо б на цей момент, то можливо онлайн був би вдвоє більший. Але ми не здаємося. У нас йде реклама, ми замовляємо медіапартнерів і запрошуємо вас також приєднуватись. Я не жалію, що ситуація сталася саме так, адже ми отримали дуже велику підтримку. До нас приєднались нові лиця в техкоманду, прийшли інвестори, і разом з ними в повній бойовій готовності ми творимо історію терраріума. І я впевнений, що ми зможемо повернути тих гравців, які розчарувалися на початку, не дочекавшись другого відкриття.
І вони мені, типу, предлагали, що ну ми хотіли б з вами там на співпрацю, все інше. Я кажу, я подумаю. А потім, як я дізнався, дякую Оксану, я просто охренел, що там в них тупо боти, база даних, стосовно базу даних я вообще. І я таки написав, що ні, я відмовляюся, я манав, я не хочу таку співпрацю, я не хочу, щоб мене як ютубера, креатора, контентмейкера хейтили. Я відмовляюся за те, що там русня грає, по-перше, а по-друге, е, копія, тобто неякісна. І якби одумався, слава Богу, що я не взяв за це ще гроші, а якщо... Ні, якщо б даже я взяв би, допустимо, гроші, я б міг би заскамити, мені було б де чхати, от чесно. І вони хотіли мене взяти на постійну основу, щоб я за відоси Тобто, що вони мені платили по двісті гривень за один відеоролик. Ну, щоб я знімав відоси у них, і вони мені платили за це двісті гривень. Е, я такий, типу, можливо і так, окей, типу, ла-ла-ла. І вони мені далі почали розповідати про сервер, все.
Засуджую думку Зловера про скам, бо, на мою думку, всі перелічені звинувачення суб'єктивні, до яких навіть не прикріплені певні докази. Якби це все було правдою, то даний поступок був би доречним і справедливим, а так Зловер виставляє себе з поганого боку.
Також щодо ситуації зі Зловером. Людина, яку ми планували брати нас на медіа, висказався максимально негативно в нашу сторону, а конкретно про те, що ми йому збирались надто мало платити, хоча якщо ми послухаємо його голосове, то саме таку ціну він і хотів получати за свої ролики.
Ні, просто як я роблю. Типу, оплата то, естественно, самим собою. Як оплачу, я вже хочу потім зайти на сервер, буде в мене вільний час. Е, подивлюсь, що і як, обстановочка, і тоді пізніше, там, через пару днів почну якраз обдумую це все, і буду ще раз зайду потім на сервер, хоп, і чисто такий, о, все, там записати щось таке, знаєш, там, про сервер, ось, все інше. Ну, я так роблю, і ніхто не жалувався. Я просто насправді ніколи <laughs> не робив рекламні відоси за гроші, іменно про сервер в Майнкрафті. Але буде прикольно, типу, якщо залетить, не залетить. Ну, блін, в принципі, ну, двісті, двісті п'ятдесят гривень, бо за двісті можу зробити рекламний відос про ваш сервер. Ви мені, головне, розкажіть про нього детальніше, що потрібно сказати, тобто це все, щоб я міг знати інформацію, а потім вже якось е, щось робити. Во.
А потім просив вже оплачувати відоси, навіть не заходячи на сервер, аргументуючи це тим, що він ще тиждень після оплати пограється на сервері, а потім вже почне роздумувати над самим відео. Людина намагалась киданути нас на гроші, а потім в своїх же голосових запевняв те ж саме. Висновки за вами.
Ну що, по-перше, дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Також хочу подякувати ЛСГуардові за участь в подібному колабі та висловлювання своєї позиції. Сподіваюся, подібний формат відео вам сподобався. А щоб в цьому переконатись, то пишіть в коментарях, чи варто робити подібне відео. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на мій канал та канал ЛСГуарда. До зустрічі!